Вітаю, мене звати Олександр. Однакові слова в німецькій та українській мові, частина друга, перша половина. Всі слова в цьому відео будуть тільки середнього роду. Мікрофон. Das Mikrofon. Множина буде die Mikrofone. Мікрофони. Мінерал. Das Mineral. Das Mineral. Модель. Das Model. Das Model. Модель – це спосіб представити щось реальне у простішому, зрозумілішому вигляді для вивчення, проектування або демонстрації. Молекула. Das Molekül. Das Molekül. Молекула – це найменша частинка речовини, яка зберігає всі її хімічні властивості, наприклад, молекула води чи кисню містить два атоми водню і один атом оксигену, а кисень О два містить два атоми оксигену. Мотив. Das Motiv. Мотив – це відповідь на запитання «чому» стосовно будь-якої нашої дії. Це те, що змушує нас рухатися вперед і досягати своїх цілей. Мундштук. Das Mundstück. Das Mundstück. Складається із двох слів Mund – рот і Stück як е, певний прилад, чи штука, чи річ. Має кілька значень, наприклад, музичний мундштук. Це коли, наприклад, в трубу вставляється частина, до, до якої прикладають рот і туди дують. Або інгалятора мундштук є, або в курців цигарку туди вставляють. Музичний інструмент. Das Musikinstrument. Das Musikinstrument. Müsli. Das Müsli. Das Müsli. Мюслі – це суміш сирих або запечених злаків, наприклад, вівсяних пластівців, сухофруктів, горіхів та насіння. Міокард. Das Myokard. Das Myokard. Міокард – це м'язова стінка серця. Часто ми чуємо таке, таку фразу інфаркт міокарда. Це коли до серця не поступає кров, і ця тканина міокард починає відмирати, наприклад, тромб там утворився. Навігатор das Navi, das Navi, скорочено від Navigationsgerät, навігаційний прилад. Ноутбук, das Notebook, das Notebook.
Слово англійського походження, тому в множині буде die Notebooks, S додали. Окуляр. Das Okular. Das Okular. Окуляр – це лінза або група лінз, через яку ти дивишся в оптичний прилад, щоб побачити збільшене зображення. Олія або нафта. Das Öl. Das Öl. Овал. Das Oval. Das Oval. Озон. Das Ozon. Das Ozon. Озон – це триатомний кисень О три, який у верхніх шарах атмосфери є нашим захисником від ультрафіолету, а біля Землі може бути шкідливим забруднювачем. Пара. Das Paar. Das Paar. Пара можуть бути люди або пара шкарпеток, наприклад. Папір. Das Papier. Das Papier. Парфум. Das Parfüm. Das Parfüm. Парфум – це ароматична рідина, яка робить нас приємно пахнучими. Педаль. Das Pedal. Das Pedal. Пластир або бруківка. Das Pflaster. Das Pflaster. Пластир, простими словами, це липка стрічка з подушечкою посередині, яку наклеюють на шкіру, щоб захистити невеликі рани або порізи. Плакат. Das Plakat. Попкорн. Das Popcorn. Попкорн – це смачні повітряні пластівці, які утворюються при нагріванні спеціальних сортів кукурудзяних зерен. Коли зернятко кукурудзи нагрівається, там всередині є вода, і вона в певний мить просто вибухає, ну, лускає, і таке біла речовина утворюється, і вона застигає. І в кінотеатрах, як правило, її їдять, коли дивляться фільми. Портмоне – це щось типу гаманця. Das Portemonnaie. Das Portemonnaie – два варіанти написання, французьке слово. Порцеляна. Das Porzellan. Das Porzellan. Порцеляна – це тонкий, міцний та напівпрозорий вид кераміки. Поштамт. Das Postamt. Das Postamt. Складається з двох слів: це пошта і Amt – це служба. Поштамт – це головний офіс пошти, де обробляється та розподіляється більшість поштових відправлень у місті чи районі. Практика. Das Praktikum, das Praktikum. Множина буде die Praktika, die Praktika нестандартно пишеться. Призма. Das Prisma. Множина die Prismen. Призма – це прозорий об'єкт, який розкладає біле світло на кольори веселки і може змінювати шлях світла.
Вона таке на пірамідкою схожа, це призма. Проблема. Das Problem. Das Problem. Продукт. Das Produkt. Проєкт. Das Projekt. Das Projekt. Процент або відсоток. Das Prozent. Постскриптум. Дві букви П та С. Постскриптум – це додаткова інформація, яку додають в кінці листа або повідомлення після основного тексту. Абревіатура постскриптум походить від латинського виразу postscriptum, що буквально означає після написаного. Публіка – das Publikum, das Publikum, тільки в однині. Схема – das Schema, das Schema. Множина аж три варіанти. Die Schemata, die Schemas або die Schemen. Як схема певна шахрайська або електронна певна схема. Пюре, das Püree, das Püree. Ратуша або мерія, das Rathaus, das Rathaus. Множина die Rathäuser. Ратуша – це будинок, де працює міська влада. Ресторан, das Restaurant, das Restaurant. Слово французького походження, а слова французько, у французького походження, де й в самій французькій мові, буква Т в кінці слова не читається. Рецепт, das Rezept, das Rezept. Ревматизм, das Rheuma, das Rheuma. Ревматизм – це запальне захворювання сполучної тканини, яке найчастіше вражає серце та суглоби. Ризик, das Risiko, das Risiko, множина die Risiken, die Risiken. Закінчення сильно відрізняється. Сахарин, das Saccharin, Saccharin, Сахарин, Сакарин, отак правильніше. Сахарин, простими словами, це штучний підсолоджувач, який у триста-чотириста разів солодший за звичайний цукор, але майже не містить калорій. Сахарин був випадково відкритий тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році німецьким хіміком Константином Фальбергом під час роботи з похідними кам'яновугільної смоли. Саме цікаво, він забув помити руки, і коли він почав, коли вечеряв, доторкатися до всіх продуктів, вони стали дуже солодкими. Тоді він побіг у свою лабораторію, там облизав всі пробирки і випадково е, виявив Цей хімічний елемент. Сіль. Das Salz, das Salz. Санаторій. Das Sanatorium, das Sanatorium. Множина die Sanatorien, die Sanatorien. Сендвіч. Може бути і das, і der, і, і середній, і чоловічий рід. Сендвіч, сендвіч. Слово англійського походження. Сендвіч – це два або більше шматочків хліба з начинкою між ними. Саме цікаве, що сендвіч – це прізвище англійського аристократа. Існує така історія, що він був дуже великим любителем грати в карти і попросив прислугу, щоб йому принесли їсти, але так, щоб не, не, не замазати в масло руки. Тому поклали хліб знизу і зверху, і він і грав в карти і їв цей сендвіч. І від його прізвища почали вживати, використовувати це слово. Зарин, да загин. Зарин – це отруйна заборонена речовина, яка миттєво порушує роботу нервової системи. Заборонена міжнародними конвенціями. Саксофон, das Saxophon. Два варіанти написання. Походить від винахідника цього музичного інструмента. Прізвище його було Сакс, він бельгієць. А слово складається з його прізвища, і фон – це грецьке слово звук, дослівно звук сакса. Шахи, das Schach, das Schach. Ешафот, das Schafott, das Schafott. Ешафот – це підвищена платформа або помост, на якому колись здійснювали публічні страти. Щас уже таку не роблять. Шельф. Das або der Shelf. Наприклад, шельф моря. Шарнір, або, іншими словами, дверна петля, як правило. Das Scharnier, Scharnier. В німецьку мову прийшло із е, французької мови. Шарнір або петля – це механізм, який з'єднує дві частини чогось і дозволяє їм обертатися одна відносно одної. Тобто це рухоме з'єднання двох частин механізму на одній осі.